Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні, друзі, я до вас з черговою класною новиною. Да, друзі, сьогодні будемо ржати, будемо ржати від всієї душі. Знаєте, сьогодні той випадок, коли ідіот чомусь вирішив, що він самий умний, самий хитрий, він може всіх надурити, але в ітогі він надурив сам себе. <laughs> Це просто, це сміх такий, що його на голову не натягнеш. Але, друзі, перш ніж я вам розповім, що відбулося, ну, я впевнений, що ви вже зрозуміли, що ідіот – це наш рудий Доні, Тако Доні, так? Перш ніж я вам розповім, що відбулося з Тако Доні, я хочу вас попросити підтримати мій канал. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео. І не забувайте писати в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами тут розмовляємо. Ну і поки ви будете слухати, я вам покажу, як виглядає мій улюблений Вінніпег сьогодні, 19 листопада. Тепер, що стосується Доні. Так, він зрозумів, що магівці втрачають вагу, що його партія втрачає вагу. Буквально пару тижнів тому назад були вибори в різних штатах, і там навіть в тих місцях, де його однопартійці, де магівці завжди тримали перше місце, і ні у кого не виникало жодних проблем і жодних думок, що там можна програти, вони все програли. Тобто вони просрали все, що тільки можна було просрати. Республіканці зараз посипалися. Ну і як часто буває, республіканці посипалися і почали зараз наїжджати на Трампа. Перше, що хочу сказати, вчора в Палаті представників майже одноголосно, в тому числі і його однопартійці, підтримали оприлюднення файлів Епштейна. Тож тепер чекаємо, коли ці файли будуть оприлюднені. Там дехто з них, з цих його магівців, намагається зараз внести поправки, що нібито файли треба всі оприлюднити, але там, де буде згадуватися Дональд Трамп, треба буде прибрати, тому що це нібито небезпека для країни зараз, і всі ці бла-бла-бла. Ну, мені чомусь кажеться, що ніхто його не прибере, і все ми скоро дізнаємося. І це буде така серйозна бомба, це серйозна вибухівка. Але це не все, друзі, це цвіточки, це тільки квіточки в порівнянні з тим, що відбулося сьогодні. Друзі, ну, як я вам вже сказав, магівці втрачають свої позиції, республіканці втрачають свої позиції навіть в цих червоних штатах, де вони завжди домінювали, і вони вирішили якось виправити цю ситуацію. Дональд Трамп надав наказ губернатору штата Техас зробити 5 додаткових виборчих округів, тому що штат Техас – це такий, червоний-червоний штат, там немає жодних проблем у червоних, і вони впевнені, що вони там виграють на всіх виборчих участках. І для того, щоб забезпечити 5 додаткових місць в парламенті, Дональд Трамп вирішив зробити 5 додаткових цих виборчих участків, щоб було 5 додаткових місць для республіканців.
Ну так, Дональд Трамп наказав, губернатор штату це зробив приказним порядком, зробили вони ці 5 додаткових місць, сподіваються там виграти. Но вони ж ідіоти. Ідіот він на то і ідіот, що він не розуміє, що він ідіот, а що він думає, що він самий хитрий і самий продуманий. Натомість того, губернатор штату Каліфорнія, який є демократом, вирішив також зробити 5 додаткових місць для демократів. Але що він зробив? Він провів вибори, він провів опитування серед населення. І, звісно, населення проголосувало за те, щоб зробити таких 5 додаткових виборчих округів, і щоб у демократів було також на 5 голосів більше в парламенті. Тобто, таким чином, губернатор Каліфорнії вирішив урівняти шанси з республіканцями. Так, ну ті собі додають 5 додаткових місць, і губернатор Каліфорнії вирішив, що також треба додати 5 цих місць для демократів. Ну, додали і додали, ті зробили, ті зробили. Казалось би, що могло би піти не так, друзі? Ну це клоунада. Я ж кажу, ідіот він по життю ідіот. І очікувати від нього якихось там розумних ідей не треба. Так, я от тільки дивлюся на цих республіканців. Так, вони зараз вже почали його зливати, вони розуміють, що він не може їх захистити, що він не може нічого зробити для того, щоб республіканська партія якось почувала себе нормально. Республіканці зараз всюди програють, і вони починають вже зливати Трампа. Але що відбулося, друзі? А відбулося наступне. Сьогодні суд вирішив, що всі ці маніпуляції з додатковими місцями в Техасі проходили незаконно. І він відмінив всі ці постанови, і він заборонив створювати додаткові ці місця в штаті Техас. Натомість, те, що провів губернатор штата Каліфорнії, визнав суд, що це було зроблено правильно в правовому полі. Тобто губернатор Каліфорнії, він провів опитування. Це було висловлювання громадян Каліфорнії, так, громадян Сполучених Штатів Америки, а не приказ від когось. І що тепер ми <laughs> маємо, друзі? Тепер ми маємо, що в Каліфорнії ці 5 додаткових місць вони є, вони законні і вони будуть працювати. І, звісно, там виграють хто? Ну, виграють демократи, звісно. А в Техасі ці додаткові 5 місць їх скасували, їх вже немає, їх заборонили. Там все повернули туди, звідки це все і пішло. І зараз республіканці в шоці, зараз Трамп в шоці. Вони рвуть у себе на дупі волоси. Цей рудий не знає, що йому робити, тому що ну зараз це все, це по суті це крах. Ми з вами переживали, що нам прийдеться терпіти цього ідіота і сумасбродну цю команду до кінця повноважень Дональда Трампа. Але хочу вам нагадати, що наступного року в Сполучених Штатах Америки будуть проміжні вибори, і багато чого буде залежати від того, хто виграє ті проміжні вибори. І якщо зараз ці вибори виграють демократи, а у них є зараз дуже багато шансів, прям дуже багато шансів. Я не знаю, це вони будуть, ну дійсно, вони просто будуть лузерами і ще більшими ідіотами, ніж Трамп, якщо вони програють, Тому що червоні, вони втрачаються, так, республіканці, вони програють. І вони <laughs> навіть зараз втратили ці додаткові 5 місць, а у демократів з'явилися ці додаткові 5 місць. Так ось, якщо демократи виграють в наступному році, то Дональд Трамп, він залишиться без влади. Він буде такий, знаєте, болванчик на троні сидіти. Єдине, що йому там буде залишатися, це ставити свою закарлючку під тима документами, які йому будуть готувати демократи. Так? Тобто володарювання і царствування Дональда Трампа закінчиться. Його функція буде чисто номінальна, і він не буде вже такий впливовий, який він зараз, друзі. Тож давайте ми з вами будемо разом, давайте будемо разом тримати кулаки, щоб це руде чмо, цей ідіот разом зі своєю бандою ідіотів, які зараз захопили Білий дім і, по суті, перетворюють Сполучені Штати Америки в третьосортну країну, так, в корумповану третю сортну країну, щоб вони програли ці вибори наступного року. Нехай вони і далі роблять такі ідіотські якісь затеї свої, які суди будуть скасовувати, і вони будуть втрачати все більше і більше ваги, і будуть втрачати все більше і більше впливу. Сподіваюся, що наступного року демократи все ж таки виграють вибори, візьмуть владу у свої руки і усунуть всю цю гоп-стоп кампанію, яка зараз намагається розвалити Сполучені Штати Америки і розвалити весь цивілізований світ. Тож, друзі, давайте ми будемо з вами разом спостерігати за всім тим, що відбувається. Як все ж таки, я ж все ж таки умні люди, так? Тобто, ну, в Сполучених Штатах Америки є достатньо багато умних людей. І ми з вами зараз це бачимо, як вони тихенько, але як вони класно діють проти цього рудого чма і його банди. Тож давайте ми будемо з вами підтримувати цих класних людей в Сполучених Штатах Америки, щоб вони врешті-решт перемогли. Давайте ми будемо із вами триматися разом. Давайте ми будемо підтримувати один одного. Будь ласка, підпишіться на мій канал, вподобайки, коментарі. Мені потрібна ваша підтримка. Ну і ваша така класна підтримка, вона дає мені сил і дає мені енергії шукати класну інформацію і знайомити вас з правдивою класною інформацією, яка відбувається, для того, щоб ми не втрачали надії в майбутнє і щоб ми не втрачали надії в цивілізований світ. І я, друзі, впевнений, що якщо ми будемо триматися разом, ми поборемо всіх цих мудаків і ми забезпечимо класне майбутнє нашим нащадкам. Тож давайте діяти по старій перевіреній схемі. Від вас підписка, вподобайка, коментар. Від мене класні, чесні новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!